Зеленський обіцяв привести Келлога на фронт і вирішив свою задумку втілити, щоб спецпредставник США на власні очі все побачив та зміг розповісти про це Трампу, щоб американець сам поспілкувався із командирами та звичайними солдатами, які копають окопи. Ну а також відчув, як воно на передовій під обстрілами. Та саме коли це спробували реалізувати, відбулось непередбачуване. Кадри вражають. Побачите за мить. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Президент Володимир Зеленський заявив про поїздку на фронт для спілкування з українськими військовими разом із спецпредставником президента США з питань України та Р Ф Кітом Келлогом, який перебуває з візитом в Києві. Поспілкуються з військовими, готові військові зараз терміново голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантій безпеки. Нехай запитає в людей, які тут живуть і воюють, мені здається, на все є відповідь в звичайних людей, так сказав президент України. Крім того, Зеленський також повідомив про зустріч представника президента Сполучених Штатів Америки генерала Келлога із головкомом Зе Ес У Олександром Сирським. Цитую, генерал Келлог вже зустрічався з головкомом Сирським, з нашими керівниками розвідок та спецслужб, також з керівником Офісу, сказав глава держави. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак провів зустріч із спецпредставником президента США із питань України та Р Ф Кітом Келлогом. Вказано, що це була перша зустріч Келлога під час візиту до України. Цитую. Андрій Єрмак наголосив на важливості того, щоб Кіт Келлог мав повну та об'єктивну інформацію про події на фронті та про спроможність і бажання українців завершити війну справедливим та тривалим миром. Зокрема, для американської сторони проведуть брифінги безпосередньо військового командування та командувачів на місцях, що дасть змогу оцінити реальну ситуацію на полі бою, йдеться в повідомленні. Також в О П підкреслили, що Україна розраховує на продовження підтримки з боку США і прагне збереження відкритих та довірливих двосторонніх відносин, заснованих на принципах взаємної поваги та спільного успіху. Єрмак і Келлог особливу увагу приділили тому, як саме має завершитись війна, бо цей чинник матиме вирішальне значення не лише для України, а й для глобальної безпеки. Ніхто більше за українців не хоче закінчити цю війну, але закінчити її справедливим та міцним миром. Так зазначив очільник О П. Він також нагадав, що Москва продовжує застосовувати інформаційні маніпуляції, прагне посіяти розкол серед партнерів Києва. Саме тому важливо дотримуватись принципу «нічого про Україну без України», який залишається ключовим у всіх міжнародних переговорах. Цитую: «Наша держава також зацікавлена у всебічному стратегічному партнерстві з США, що охоплює гарантії безпеки та розширену оборонну та економічну співпрацю. Під час зустрічі сторони обговорили конкретні кроки, необхідні для подальшого зміцнення партнерських відносин, додали так в Офісі президента.
У свою чергу спецпредставник Трампа зазначив, що під час візиту до Києва буде спиратись на переговори віцепрезидента США Джей Ді Венса із президентом України Зеленським, які відбулись на полях Мюнхенської безпекової конференції. Келлог назвав ці переговори конструктивними, а ми нагадаємо, що команда України та США в Мюнхені домовились продовжити роботу над документом щодо економічного партнерства між країнами та обговорили підготовку кроків для завершення війни. Крім того, спецпредставник Трампа запевнив, що за сто вісімдесят днів залучить всі сторони для врегулювання миру в Україні, де США будуть посередником. Келлог також розповів, що переговори, ініційовані Трампом щодо завершення розв'язаної Р Ф війни проти України, ведуться двома паралельними треками – російськими та українсько-союзницьким. Ви бачите, що зараз ми насправді йдемо двома шляхами, і це важливо усвідомити. Є російський трек, і є український трек. І ми робимо це для швидкості, сказав Кіт Келлог, уточнивши, що працює на американсько-українсько-союзницькому треку, тоді як за російський напрям відповідає спецпредставник президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. При цьому Келлог наголосив, що для досягнення тривалого миру необхідна участь президента Зеленського та українців, і жодна сторона не повинна бути виключена з процесу. А рішення щодо можливості проведення в двадцять п'ятому році виборів має ухвалювати сама Україна, а не хтось за її межами. І про це також заявив спецпредставник президента Трампа з питань України та Р Ф Кіт Келлог у відповідь на питання кореспондента Deutsche Welle про те, чи наполягатимуть США на проведенні виборів в Україні цього року. Питання щодо виборів в Україні потрібно ставити не мені, це потрібно запитувати у вашого народу, в керівництва країни, у Верховної Ради. Думка щодо цього в багатьох людей, але це не чиєсь рішення. Це України рішення, це питання потрібно ставити всередині країни, сказав Келлог напередодні. Паралельно з перебуванням Кіт Келлога в Україні президент США Трамп заявив, що Росія має козирі в потенційних мирних переговорах стосовно закінчення війни через окупацію великої частини українських територій, про що американський лідер заявив під час свого перельоту до Вашингтона, повідомляє бі бі сі. Водночас він запевнив, що Росія нібито прагне миру та закінчення війни. Я думаю, що росіяни хочуть, щоб війна закінчилась. Я дійсно так думаю. Я думаю, що в них є козирі, тому що вони захопили велику територію, в них є козирі, каже президент США. Нагадаємо, що нещодавно Трамп зробив заяву щодо того, чи зможе Україна повернути свої території. І, за його словами, не варто розраховувати на кордони дві тисячі чотирнадцятого року, але він припускав, що вдасться повернути контроль над частиною нині окупованої території. До слова, аналітики С В повідомляли, що постійний представник Р Ф в ООН Василій Небензя заявляв, що Україна вже безповоротно втратила окуповані території. Російський посадовець цинічно сказав, що наша держава має поступитися ще частиною своїх регіонів. Водночас постпред Росії в ООН цинічно натякнув, що мирні переговори повинні виправити ситуацію в цих областях і що Україна повинна поступитись рештою частин цих чотирьох областей, які зараз контролює. Небензя вимагає, щоб Україна поступилася приблизно тридцятьма відсотками території Донецької, Запорізької, Херсонської областей, які зараз не окуповані Р Ф. Наразі ж рашистські війська окупували приблизно дев'яносто дев'ять відсотків території Луганської області, мовиться в звіті. І, за словами аналітиків, росіянин також вимагав, щоб Україна в майбутньому стала демілітаризованою нейтральною державою, а також щоб наша країна не приєднувалась до жодних альянсів чи блоків з безпеки. У свою чергу президент Зеленський підкреслив, що Україна не визнає окуповані території рашистськими та не допускає компромісів в цьому питанні. За його словами, Україна прагне повернути свої землі дипломатичним шляхом. В такий спосіб вона зможе зберегти найцінніше – це людське життя. Гарант також зазначив, що дипломатичний шлях не передбачає здачу інтересів чи порушення суверенітету держави. Більше того, Україні не варто думати про те, що думають росіяни стосовно гарантій безпеки Києву. І таку думку під час прес-конференції висловив президент Зеленський. Я хочу вам сказати, що не можна ось так говорити, що треба щось і русським дати, піти на зустріч, так, а ми не хочемо від русських гарантій безпеки в цьому питанні. Ми щодо умов, щодо русських не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що русські должны через цю війну, заявив Зеленський. Президент додав, що наразі Україна говорить про швидке рішення, зокрема щодо гарантій безпеки, вони залежать виключно від партнерів Києва в НАТО. Ми сказали, що наша армія, мільйони фінансувань цієї армії, зброї для цієї армії, П П О, тотальне П П О, захист, який є не у росіян, не у європейців, яким є виключно в Трампа. Захист П П О – це виключно від них і контингент від них, від тих країн, які хочуть, які спроможні якийсь термін стояти в наших містах, на наших кордонах, заявляє Зеленський, і додав, що наразі Україна знає, яка кількість П П О їй необхідна, і цю допомогу Україні можуть надати лише її партнери. Що ж такого ми запитуємо, що треба шукати якийсь компроміс? Контингент русських нам не потрібен, П П О від русських нам не потрібно, ми просимо захист від них. А тому ми звертаємось тільки до наших партнерів. Якщо чесно, ми повинні, мені здається, хоча б зустрітись, сказав Зеленський. Ну а тим часом, як повідомляє Fox News, американський лідер Трамп не заперечує проти приходу до влади в Україну проросійського кандидата. За даними близького до республіканців Fox News, президент США готовий прийняти будь-який результат виборів в Україні, включаючи і перемогу фігури лояльної Кремлю. Як зазначає видання, і Трамп, і Путін сумніваються, що Зеленський зможе переобратись на другий термін, а ось в Кремлі вважають ймовірність приходу проросійського лідера високою. Україна зобов'язана провести вибори, це ключова умова успіху переговорів США та Р Ф Мають триетапний мирний план припинення вогню, вибори в Україні та підписання остаточної угоди, пише Fox News. У свою чергу канцлер Німеччини Олаф Шольц заявляв, що рішення президента США і Трампа назвати президента України Володимира Зеленського диктатором було неправильним та небезпечним, про що повідомляє видання «Шпігель». Просто неправильно і небезпечно відмовляти президенту Зеленському в його демократичній легітимності, сказав він. І за словами Шольца, Зеленський є обраним главою держави. Цитую, той факт, що під час війни не можуть бути проведені належні вибори, відповідає українській конституції та виборчому законодавству. Ніхто не повинен стверджувати протилежне, сказав Шольц, нагадавши, що саме Росія під керівництвом Путіна розпочала війну проти України. Цитую, Україна вже майже три роки захищається від нещодавньої російської агресивної війни. День за днем, додав політик. Ну і до слова, після слів Трампа про нібито рейтинг в чотири відсотки українці в соцмережах почали висловлювати підтримку Зеленському. Користувачі ж наголосили, що саме українці обрали собі президента в дев'ятнадцятому році, тому лише українцям визначати, коли Зеленський залишить посаду. Тим часом очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що рівень довіри українців до президента України Володимира Зеленського перевищує аналогічний показник для президента Дональда Трампа в США на чотири-п'ять відсотків.
Не можна Путіну дати знову всіх обдурити. Зеленський провів телефонну розмову з генсеком НАТО Марком Рютте. Він з ним поділився деталями зустрічі з президентом Ердоганом, під час якої вони обговорили роль Туреччини у наданні широкого представництва країн. Європа, включно з Британією та Туреччиною і США. Водночас генсек Альянсу проінформував про свою зустріч із генералом Кітом Келлогом. Обговорили також наші майбутні контакти з партнерами і скоординували подальші кроки. Не можна дати Путіну знову всіх обдурити. Перед будь-якими потенційними переговорами всі партнери повинні чітко розуміти, що пріоритетом для досягнення тривалого миру є сильні гарантії безпеки, наголосив президент України Володимир Зеленський. Е, ну, а далі е, ще е, відео. Багато зустрічей нарад сьогодні командування армії, розвідки, міністри для підготовки до перемовин з представником президента Сполучених Штатів Америки генералом Кітом Келлогом, який вже знаходиться в Україні. Слухаємо пряму мову президента України.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Україні були доповіді військових про фронт, про Курську операцію. Наші хлопці тримають позиції. І завдяки цьому зберігаються позиції нашої держави. Сьогодні багато роботи було із новими замовленнями для нашої армії. І це наше внутрішнє виробництво. Ми пропрацьовуємо нові контракти. І політичний момент. Багато зустрічей, нарад сьогодні Командування армії, розвідка, міністри для підготовки до перемовин з представником президента Сполучених Штатів Америки. Генерал Келлог вже в Києві. Він вже зустрічався з главкомом Сирським, з нашими керівниками розвідок та спеціальних служб, також з керівником мого офісу. На завтра запланована наша зустріч з генералом Келлогом. І для нас дуже важливо, щоб зустріч і взагалі робота з Америкою була конструктивною. Разом з Америкою і Європою мир може бути надійніше. І це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами. Тим більше напередодні вже третіх роковин початку цієї війни. Війни, яку ми в Україні хочемо закінчити від першої ж її секунди. Я впевнений, завершимо і надійним миром, і так, щоб Росія не змогла прийти в Україну ще раз, і щоб повернулись українці з російського полону, і щоб в Україні було майбутнє. Це нормальне бажання кожної нації. Говорив сьогодні з генсеком НАТО Рютте про те, що вже відбулось, і про те, що може відбутися найближчим часом. Вдячний за поради, підтримку і, звичайно, цінуємо все, що робить для нас генсек. Говорив з сенатором Ліндсі Гремом, дуже конструктивною людиною. Дякую усім в Америці за двопартійну підтримку. Домовились працювати разом і надалі. Сьогодні ж я говорив з президентом Макроном. Еммануель поінформував мене про його нові контакти, нові домовленості з партнерами. Дуже важливо підготувати надійні гарантії безпеки. Це спільна робота партнерів, і ми дуже цінуємо активність кожного лідера. І ще, зараз досі тривають ремонтні роботи в Одесі після російського удару. Досі без електрики більше вісімдесяти тисяч людей і стільки ж без тепла. Ми робимо все, щоб відновити нормальність, і це буде. Я вдячний усім, хто працює заради наших людей, нашої країни. І це важливо. І саме на це я завжди розраховую. І ми стоїмо міцно на ногах. Я розраховую на українську єдність, на нашу українську хоробрість, на наші відносини з партнерами, на нашу єдність Європи і на прагматизм Америки. Америки, якій потрібен успіх, так само, як і всім нам. Успіх об'єднує. Наша єдність – це те, що найкраще захищає наше майбутнє. Майбутнє не з Путіним, а з миром. І це для всіх у світі вибір. І для найсильніших бути з Путіним чи з миром. Варто вибрати мир. І дякую, я дякую всім за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну а далі будемо говорити і про ті заяви, які з'являються від глави ем зе ес Андрія Сибіги, адже він зазначив, що ніхто не змусить Україну здатися. Ми будемо відстоювати своє право на існування. Також він нагадав світу, що наша країна вистояла перед наймасштабнішою військовою агресією в сучасній історії Європи та три роки веде війну за своє майбутнє. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Україна витримала найжахливішу військову атаку в новітній історії Європи, тому не має наміру здаватися. Про це він написав у соцмережі X. Далі буду цитувати. Україна витримала найжахливішу військову атаку в новітній історії Європи та три роки тотальної війни. Український народ та його президент Володимир Зеленський відмовились піддатися тиску Путіна, наголосив дипломат. Ніхто не може змусити Україну здатися. Ми відстоїмо своє право на існування, додав він. Нагадаємо, що вісімнадцятого лютого державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо після переговорів американської сторони із російською заявив, що для закінчення війни в Україні всі сторони мають піти на поступки. Водночас аналітики Інституту вивчення війни вважають, що переговори Росії зі Сполученими Штатами не продемонстрували ознак того, що Кремль готовий йти на поступки задля припинення війни в Україні. Президент же України Володимир Зеленський своєю чергою заявив, що йти на поступки росіянам – це значить підтримувати один відсоток українського населення. Далі, знову ж таки, про ті заяви, які лунають із-за кордону, також від нашого, так би мовити, друга, я думаю, всі пам'ятають підтримку від Джонсона на початку повномасштабного вторгнення. Так от він також спростовує заяви Дональда Трампа про рейтинги нашого лідера країни Володимира Зеленського, адже чули від Трампа, що знизився рейтинг Зеленського серед українського населення. Так от Джонсон це спростовує. І далі детальніше обговоримо, що саме він заявив. Європейці повинні перестати скандалити через президента С Ш А Дональда Трампа і почати допомагати йому в процесі припинення війни в Україні, заявив екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. При цьому він зазначив, звісно ж, що Україна не починала цю війну. З таким самим успіхом можна сказати, що Америка напала на Японію, написав Джонсон у публікації у Твіттері. Екс-прем'єр також заявив, що в країні, яка зазнала насильницького вторгнення, не повинні проводитися вибори, і навів як приклад Великобританію тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого — сорок п'ятого років. А ще спростував те, що рейтинг довіри президента України Володимира Зеленського перебуває нині на рівні чотирьох відсотків, уточнивши, що він десь на рівні Трампа. Заяви Трампа розраховані не на історичну точність, а на те, щоб шокувати європейців. Зокрема, Сполучені Штати можуть побачити триста мільярдів доларів заморожених російських активів переважно в Бельгії. Це гроші, які можуть і повинні бути використані для оплати України і компенсації Сполучених Штатів за підтримку, йдеться в публікації. При цьому Джонсон задається питанням, чому Європа перешкоджає розморожуванню путінських грошей.
Раніше ж також з'являлось повідомлення, що Трамп заплутує причини початку війни в Україні, повторюючи тези диктатора Ер Еф Путіна. У своїх найбільш ворожих висловлюваннях на адресу українського лідера Трамп повторив ще одну тезу кремлівського диктатора Владіміра Путіна про необхідність проведення виборів в Україні. Крім того, Зеленський відповів на заяву Трампа про чотири відсотки рейтингу довіри, і він зазначив: якщо коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, то це може свідчити, що йде якесь політичне змагання. Ідуть вибори, а у нас такого немає, зазначив президент України.
Далі, друзі, рухаємося. Лідери Є С під час онлайн-саміту не ухвалили рішення про відправку до України військового контингенту. Про це говорить Гітанас Науседа. Президент Литви запропонував європейський план для України з п'яти пунктів. Отже, на думку Науседи, це будуть дієві кроки. Отже, що він пропонує? Перше, членство НАТО має залишатися на столі переговорів. Друге, Р Ф має бути притягнута до відповідальності за воєнні злочини, а санкції мають діяти до припинення агресії. Третє, невідкладне фінансування озброєнь на десять мільярдів євро для української оборонної індустрії. Четверте, арешт заморожених активів Р Ф та введення тарифів на імпорт з Росії та Білорусі. І п'яте, це прискорений вступ України до Є С до дві тисячі тридцятого року. Це приємно, що є підтримка від європейських лідерів. Далі, прем'єр Великої Британії Кір Стармер представить Трампу план миротворчої місії в Україні. Про це говорить видавництво The Telegraph. План передбачає відправку тридцяти тисяч європейських військовослужбовців в Україну. Е, У Східній Європі будуть розміщені американські винищувачі та ракети у стані бойової готовності. Місія покладатиметься на технічний моніторинг, включно з розвідувальними, спостережними та ударними літаками, безпілотниками та супутниками. Операція буде підкріплена достатньою вогневою міццю, щоб відстежувати і відбивати ці атаки з метою відкриття повітряного простору України для комерційних авіарейсів. Військово-морські патрульні кораблі будуть направлені в Чорне море для моніторингу загроз торговим шляхам. Деякі країни наполягатимуть на поширенні п'ятої статті НАТО на європейські війська, що будуть розміщені в Україні. Ну а далі от про слова віце-президента США Джей Ді Венса й поговоримо. Він застеріг українського президента Володимира Зеленського від нападок на президента Дональда Трампа, заявивши, що це може мати лише зворотні наслідки. Про це він заявив вчора, дев'ятнадцятого лютого, американському виданню Daily Mail.
Цитата. «Ідея про те, що Зеленський збирається е, змінити думку президента, обливаючи його брудом в публічних ЗМІ. Кожен, хто знає президента, каже вам, що це жорсткий спосіб боротьби з цією адміністрацією, сказав Венс через кілька годин після того, як Зеленський сказав, що Трамп живе в дезінформаційному просторі, створеному Росією. Віце-президент США додав, що війна повинна закінчитися швидко. Ми, безперечно, любимо український народ, ми захоплюємося хоробрістю солдатів, але, очевидно, вважаємо, що ця війна повинна швидко завершитися. Щодо критика Трампа на адресу Зеленського, Венс пояснив, що вона не базується на російській дезінформації, вона ґрунтується на тому, що Дональд Трамп, я думаю, знає багато про геополітику і має дуже сильні погляди, і має сильні погляди протягом дуже тривалого часу. На прес-конференції в Києві Зеленський заявив, що оцінка його рейтингу популярності в чотири відсотки є російською дезінформацією. Такі дані напередодні було озвучено джерелами інформації, які оприлюднив президент США Дональд Трамп. На жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього, живе в цьому дезінформаційному просторі, додав президент і наголосив, що на це дезінформаційне коло треба впливати і надавати США правдиву інформацію, сказав Володимир Зеленський.